Друзі, вітаю. Залишилась буквально доба до нашого крос-фест змагання на новій локації в парку Голосієва. Я хочу з вами зараз проговорити загальні правила проведення змагань з крос-дуатлону для того, щоб уникнути проблем додаткових штрафних секунд на змаганнях з дуатлону, які будуть у нас з вами в суботу. Проговорю загальні правила, принципи, покажу найбільш часті помилки, які відбуваються на змаганнях з досвіду минулого року, для того, щоб звернути вашу увагу і ваше змагання було більш комфортним завтра. Я відкрию файл. Отже, крос-кантрі, дуатлон, загальні напрямки. Я думаю, що ви вже знаєте послідовність етапів змагальних. Першим етапом буде біг, другим буде велосипед і другим буде біг. Перший етап біговий буде 5 кілометрів, велосипед 20 кілометрів і другий біговий етап буде 2,5 кілометри. Треба одразу звернути увагу, що змагання в Голосіївському лісі, де рельєф доволі складний, на це треба зважати при виборі велосипеда, тому дуже рекомендую використовувати велосипеди класу МТБ.
Загальні правила. Кожен спортсмен приймає участь за власним бажанням і повністю несе відповідальність за свої дії під час змагань. Враховуйте, що безпека учасника і здоров'я людини є завжди на першому місці, тому будьте уважні, обачні і дійте таким чином, щоб нікому не нанести шкоди. Звертайте увагу на підказки і зауваження від судді. Від цього залежить ваш результат, і від цього залежить фінальна версія часу вашого результату. Наголошую, що будь-яка неспортивна поведінка буде однозначно і дуже швидко присікатися на місці і буде нести за собою санкції від суду. На що треба звертати увагу? Перший пункт, що ви приймаєте участь самостійно і отримуєте допомогу від інших учасників або друзів на дистанції ви не маєте права лише у випадках, коли це вам дозволяє суддя змагань. І також не можна ділитися екіпіруванням для того, щоб надавати перевагу і можливість фінішувати іншим учасникам. Так, не забудьте, що видача стартових пакетів можлива завтра у п'ятницю з 12 до 20 і в суботу з 8 ранку. Вона буде відбуватись безпосередньо в стартовому містечку. І тут в нас є перша новина, те, що розташування стартового містечка ми були змушені змінити в результаті роботи наших славетних сил оборони. Вони роблять свою задачу з точки зору безпеки нашого з вами життя, тому їх задачі завжди будуть на першому місці порівняно з будь-якими нашими з вами діями. Нова точка біля старту, біля входу в музей пирогів. Ви його не пропустите. В комунікації на Фейсбуці, в Інстаграмі ви знайдете точну посилання на Google карту для того, щоб зручно і швидко добратися до місця. Не забудьте отримати чіп в окремій палаці. Це дуже важливо, це є вашим часом, те, що фіксує ваш час участі в змаганні. Без нього вашого результату не буде.
Особливо звертаю увагу новачків, хто буде долати дистанцію перший раз, що для велосипедного і бігового етапу різні номери, і, відповідно, спортсмена треба ідентифікувати на кожному етапі. Тому обов'язково має бути на біговому етапі номер на груди, і на велосипедному етапі має бути на шоломі, на велосипеді і на спині. Зверніть увагу, що номер на шоломі теж є обов'язковим, тому що це правила дуатлону, в якому є такий елемент, як транзитна зона, і у випадку втрати інвентаря треба зрозуміти, чий шолом із кошика випав або кому він заважав. Ми рекомендуємо використовувати триатлонні ремені для номерів, для зручності і швидкого перекручування номера під час проходження дистанції. Як треба кріпити номер на велосипеді? Тобто обов'язково номер має бути на кермі велосипеда і на підсідельному штирі. Приклади ви бачите на фотографії. У вас в стартовому пакеті є всі необхідні елементи, всі необхідні наліпки. І наліпка на штир підсидільний, і наліпка на велосипед, і наліпка на рюкзак для того, щоб здати в камеру схову рюкзак учасника. Зверніть увагу, що якщо ви залишаєте речі в рюкзаку в транзитній зоні, ви також цей рюкзак маєте промаркувати наліпкою, щоб потім після закінчення змагання знайти і відрізнити свої речі від речей інших учасників. Ще один приклад, як клеїти наліпку на підсідельний штир і як має стояти велосипед під час старту змагання. Оця довга наліпка з чорними цифрами, вона предназначена для того, щоб здати ваші речі в камеру схову. У вас цей прозорий рюкзак є і для участі в змаганні для транзитної зони, і для здачі речей в камеру схову. Всі наліпки, як ви бачите, підписані додатковими підказками, щоб не заплутати. Один з найважливіших елементів, що за порушення правил в такій довгій дистанції, як дуатлон, є додаткові штрафні секунди. Для того, щоб не зупиняти гонку і не дискваліфікувати кожного спортсмена, додається додатковий час до подолання дистанції. Будь-яке дрібне порушення буде нести за собою санкції в 10 секунд додаткових, які ви маєте відстояти в окремій палатці penalty box. В разі якихось грубих порушень, які можуть нести наслідки для здоров'я учасників або неспортивна поведінка, буде більш сувора санкція дискваліфікації, в тому числі, якщо ви не відстояли ваші штрафні секунди в penalty box. Судді, які накладають штрафні санкції, вони не повідомляють кожному учаснику про їх наявність. Для цього є на другому біговому етапі встановлений тент з надписом Penalty Box, в якому є інформаційний щит і прописані номера спортсменів, які отримали штраф від суддів. І відстояти, перевірити ваш номер в penalty box і відстояти штраф – це ваша відповідальність. В разі, якщо ви не відстоїте всі штрафні секунди, вас буде в результаті гонки дискваліфіковано. Також ви можете звернути увагу на прикладі з минулої гонки, що штрафів може бути декілька, і відповідно записів на щиті буде декілька, в разі, якщо спортсмен зробив декілька порушень на дистанції. Коли ви прибуваєте в penalty box, ви маєте дуже голосно повідомити судді про ваш стартовий номер, для того, щоб суддя запустив секундомір і почав рахувати час відстояння штрафу. Після того, як ви відстояли штраф, суддя дає вам команду, що ви можете рухатись далі, і знімає ваш надпис з інформаційного щита. В разі дискваліфікації можливі декілька повідомлень на трасі спортсмену свістком або показом червоної картки, або просто голосним вигуком дискваліфікація для спортсмена. Якщо ви не згодні з рішенням судей, ви можете подати протест для розгляду колегії, але не пізніше, ніж десь 10 хвилин після фінішу останнього учасника змагань, для того, щоб судді змогли прийняти рішення і це не впливало на розподіл призових місць в гонці.
Які правила долання дистанції біг? Треба безпосередньо бігти або йти пішки, тобто не можна лежати в сторону фініша. Обов'язково, і це найбільш часта помилка, номер має бути на груді, його мають бути видно. І в триатлоні заборонено долання дистанції з оголеним торсом. І не треба намагатися зекономити час і намагатись долати дистанцію одразу в велошоломі. Це також небезпечно для вас і може приводити до гіпотермії. Слідкуємо за нашою країною, за нашим навколишнім середовищем і не смітимо на дистанції, лише в межах пункту гідратації можна залишати сміття. Це також карається додатковими штрафами. Велосипед. Ми рекомендуємо використовувати МТБ. Є мінімальний показник діаметра шин 28, 26 дюймів і максимальний 29 дюймів. По типам гуми обмежень немає. Обмежень по драфтингу, оскільки це гонка в декілька кіл, теж немає. Всі велосипеди при постановці в транзитну зону до початку змагань проводяться їх огляд суддями і дозволяється доступ до участі в змаганнях. Під час перевірки перевіряється робочий стан гальмівних колодок і наявність поломок. В МТБшній гонці заборонено використання будь-яких рульових додаткових насадок. Це в разі падіння небезпечно для вас або для інших учасників. Використання класичних шосейних рулів дозволено, це на ваш вибір. І звертаємо увагу, що в разі поломки ви маєте мати свій власний інструмент для того, щоб привести ваш велосипед до ладу, або його можна буде штовхати руками перед собою для закінчення велосипедного етапу. Головне правило безпеки в велозмаганнях – це наявний велосипедний шолом. Він завжди має бути на вас, коли ви або маєте в руках велосипед, або долаєте дистанцію на велосипеді. Тобто спочатку ми вдягаємо шолом, потім ми трогаємо велосипед. Чого на велосипеді не можна? Не використання нестандартних якихось додаткових конструкцій, додаткову тягу, електричну або будь-яку іншу, блокування участі інших спортсменів. Не можна долати дистанцію без велосипеда і зрізати маршрут. На кожному повороті буде працювати суддівська бригада.
Загальні правила, так само, як ми і долаємо велосипедом дороги Києва, ми маємо дотримуватись правил дорожнього руху, бути безпечними і зрозумілими для себе і інших учасників змагання, і не наражати на безпеку інших. Як я вже казав, перед постановкою велосипеда в транзитну зону судді оглядають їх фізичний стан для того, щоб велосипед не нес небезпеку для інших учасників. Гонка велосипедна в 4 кола, тому обов'язково, і в разі, якщо ви проводите обгон іншого учасника, то треба йому про це повідомити. Тобто ви коли обганяєте, ви повідомляєте, з якого боку ви обходите спортсмена, там гучно кричите «я зліва» або «я справа». І відповідно після того, як ви зробили сам обгін, тобто ваше колесо вийшло вперед порівняно зі спортсменом, велосипедом вашого суперника, а суперник вже не має права блокувати ваше проходження дистанції далі. Так, одна із теж найчастіших помилок – це використання додаткового спорядження. Ані на бігу, або ні на велосипедній гонці не можна використовувати наушники або якісь вкладиші, які блокують вашу можливість почути вказівки судді. Телефонні камери, відеокамери на цій гонці будуть повністю заборонені, тобто не буде ніякої причини для того, щоб дозволити. Це є однією з причин, чому місце старту було перенесено. Скляна тара заборонена, тому що вона може бути небезпечною для інших учасників. Так, транзитна зона. Як ставити велосипед для участі в змаганнях? Спочатку велосипед має бути стояти колесом внутрь транзитної зони, щоб пришвидшити ваш рух і підвешений за сидіння велосипеда. Після закінчення велогонки можна ставити велосипед будь-яким чином, або колесом, переднім колесом вперед, або переднім колесом назад, аби тільки це не блокувало рух інших спортсменів.
Зверніть увагу, що з 12:40 на 30 хвилин відкривається доступ в транзитну зону для встановлення велосипедів. Там судді будуть і перевіряти технічний стан велосипедів. В транзитній зоні все майно ваше має знаходитись в кошику. Окремо знаходиться тільки велосипед, і на нього, якщо у вас туфлі з кріпленням до педаль, ви можете залишити туфлі безпосередньо на велосипеді. Все інше має бути знаходитись тільки у кошику з вашим номером. Їзда на велосипеді по транзитній зоні заборонена, і це дуже сурово карається. Не заважайте іншим учасникам, будьте обачні, не чіпайте чужих речей, щоб не розкидати їх по транзитній зоні. І пам'ятайте, що спочатку ви вдягаєте і застібуєте шолом, і тільки потім берете велосипед до рук. Другий аспект. Ви, коли починаєте велосипедний етап, ви сідаєте на велосипед після спеціальної червоної лінії посадки. Тобто не можна їздити по транзиції на велосипеді, і є спеціальна лінія, після якої ви можете сісти на велосипед. Відповідно, приїжджаючи до транзитної зони, ви спешуєте, злізаєте з велосипеда до відповідної червоної лінії і в транзитці вже рухаєтесь, коли велосипед знаходиться у вас в руках. Велосипед штовхаємо перед собою, поряд собою по транзитній зоні. Якщо у вас щось відвалилось від велосипеда після закінчення велоетапу, судді швиденько це приберуть. Для цього і потрібні наліпки на шоломі і на рюкзаках, для того, щоб з'ясувати, чи є майно відвалилось. І позначати розміщення свого велосипеда якимись додатковими позначками на ковроліні в транзитній зоні або вивішуванням додаткових об'єктів типу рушника або якоїсь кольорової стрічки також заборонено. Подача протесту. Якщо ви не згодні з рішеннями судді, ви можете подати протест до початку змагань, тобто до закриття транзитної зони, або не пізніше, ніж 10 хвилин після фінішу останнього учасника змагань. Ваш протест буде розглянуто для того, щоб не створювати нескінченну кількість протестів. Будь-який протест несе з собою внесення суддівську бригаду депозита в розмірі 500 гривень. Це скоротить бажання створити 20, 30, 40 протестів, які будуть тільки затримувати процедуру нагородження.
Нагадую, як розташований номер і найбільш часті помилки. Стартовий номер на біговому етапі спереді, на велосипеді він має знаходитись на спині. Ось приклади з гонок безпосередньо, коли були порушення правил. І у початківців дуже часто такі елементи спрацьовують, тому звертаю на них увагу. Ось, бачите, велосипедний етап, у учасника номер має бути на спині. Для цього і потрібен цей спеціальний ремішок, на який кріпиться номер. Це дозволяє дуже швидко перекрутити номер на спину. Якщо він закріплений булавками, то доведеться витратити багато часу, щоб переставити номер з груди на спину. Розміщення чіпу. Чіп має бути на велосипедному етапі знаходитись на лівій нозі, щоб він не заважав і не міг потрапити в передачу або в велосипедну ціпку. Це приклад встановлення додаткових лежаків, що на крос-дуатлоні заборонено. І шолом ми розстібуємо тільки після того, як поставили велосипед на стійку. Тобто, коли велосипед у нас в руках, у нас завжди має бути шолом застебнутий. Так, тепер головна історія — наш маршрут. Маршрути незмінні. Велосипедний маршрут буде відбуватися по цьому 5-кілометровому колу, а от біговий етап, на жаль, буде змінено, тому що точка старту змістилася з північної частини парку в південну. Ось, і тут потрібно буде, щоб ви прослідкували наші наступні повідомлення в соціальних мережах про те, які етапи бігові, як вони будуть розташовані. В будь-якому разі весь маршрут в лісі буде додатково промаркований сигнальною стрічкою і будуть виставлені маршали траси, ви не заблукаєте на цьому маршруті. Як кріпити номер для дуатлону? Повторюсь, з рішенням ми рекомендуємо настоятельно купити спеціальний ремішок для кріплення номеру для всіх триатлонних дистанцій. Це спростить вам процедуру кріплення номера. Ви просто перекрутите номер з груді на спину одним рухом. Якщо будете кріпити булавками, то вам доведеться знімати булавки з груди і переставляти номер на спину. Це займе дуже багато часу, тому використовуйте спеціальний ремішок.
Що у нас по питанням? Є потреба знімати кріплення під велокомп'ютер? Да. Кріплення під велокомп'ютер, як і будь-які додаткові установки з керма, треба познімати. Задню мігалку можна не знімати, дзвоник можна не знімати, це допоможе вам на змаганні. Да, номер ми міняємо безпосередньо в транзитній зоні. Ну, в цьому і питання, що номер прикріплювати на вид з вашої форми з груді на спину незручно, тому і потрібен спеціальний пояс. Трейловий забіг. Окей, чіпаємо іншу дистанцію. Трейловий забіг відбудеться, його конфігурація на 90% зберігається такою, яка вона була, тільки вона буде стартувати відповідно не з верхньої частини, а з нижньої частини парку, а далі за маршрутом будете міняти номер. А, я зрозумів, міняти номер ні, змінювати сам номер не треба, його треба змінити місце розташування, тобто той самий номер має бути спочатку на груди, а потім має з'явитись на спині, а номер у вас один і той самий. Так, чи буде помічена траса? Так, траса буде помічена, промаркована спеціальними стрічками Run Ukraine. Так, ну начебто по питанням, що я побачив це все. Годинник Garmin на руці не заборонено, тому що він ну, навряд чи може штрикнутися в іншого учасника. А от в разі падіння кріплення комп'ютера може поранити вас або когось іншого спортсмена. Передача естафета дуатлоні. Дякую за запитання, мабуть, пропустив цей блок. Учасники вело- і бігового етапу другого і третього, вони очікують своїх напарників всередині транзитної зони. Тобто вони, коли стартує дистанція, заходять в транзитну зону і в останній задній частині, безпосередньо перед виходом з транзитки, очікують своїх напарників.
Той, хто біжить біговий етап, той знімає чіп зі своєї ноги і вішає спортсмену, який долає велосипедний етап. І, відповідно, той, хто буде бігти останній біговий етап, знімає з велосипедиста чіп і одягає собі на ногу. Це теж економія вашого часу, це просто порада, як швидше подолати транзитну зону. Відповів по технології проходження транзитної зони, тобто ваші напарники всередині транзитної зони вас чекають. Так, ну начебто більше запитань я не бачу в нашому чаті. Тому залишаємо відео цього брифінгу на наших сторінках. Якщо будуть якісь додаткові питання, можете відкоментувати в соціальних мережах, ми спробуємо оперативно вам надати інформацію. Всім дякую, чекаємо вас біля музею пирогів і вдалого вам старту.